І, власне, про проблеми, з якими зіштовхуються діти, які повернулися з тимчасово окупованих територій, ми поговоримо далі. До нашої розмови доєднується головна юридична консультантка благодійного фонду Save Ukraine Мирослава Харченко. І я нагадаю нашим глядачам, що фонд Save Ukraine з початку повномасштабного вторгнення займається поверненням українських дітей з тимчасово окупованих територій. На їх рахунку вже двісті вісімдесят чотири врятовані дитини, з яких сімдесят три сироти. Про це в телеграмі дев'ятого квітня повідомив голова фонду Микола Кулеба. Тож, пані Мирославо, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Вітаю.
Вітаю вас.
Дуже дякуємо, що доєднались. Щойно бачили матеріал наших колег, історію дев'ятнадцятирічної дівчинки Тії і проблеми, з якою вона зіштовхнулася, проблема отримання паспорту. Наскільки часто ви бачите, наскільки часто діти зіштовхуються з такою проблемою, коли повертаються з тимчасово окупованих територій?
Така проблема дійсно стоїть постійно, тому що їх там для того, щоб виїхати, вони не мусять мати при собі жодних українських документів, навіть за ксерокопію може тебе не пропустити на блокпості і відправити назад. Тому вони вимушені брати російські документи, російські паспорти. Але тут є можливість е, відновити їхні документи. У нас е, є база, є документ, є працює Державна міграційна служба, і якщо дитина до повномасштабного вторгнення була документована паспортом, ай ді-карткою чи закордонним паспортом, то його можливо видати. Якщо дитина має чотирнадцять років, вона може звернутися сама, якщо ні, є батьки. Насправді, вже ми наловчилися, скажімо так, це не дуже гарне слово, але наловчилися виходити з дуже з багатьох таких гострих ситуацій, знаходити десь знайому, знаходити тих, хто підтвердив би особу цих людей, через Zoom виходити на окуповані території і в міграційній службі підтверджувати так, що це дійсно та особа, документи якої втрачені. Тому так, все, все в нас в Україні налагоджено вже за ці два роки, на жаль, таким чином, що досить швидко і оперативно можна виготовити документи для дитини, для її родини або відновити просто.
Так, просто в, саме в цієї дівчинки якраз інша історія. Так, вона повнолітня, дев'ятнадцять років, але проблеми все-таки з тим, аби виготовити документ, досі спостерігаються.
Чи є, можливо, якісь організації, які можуть допомогти от конкретно в ситуації Тії, до яких вона може звернутися?
Це, я би радила в першу чергу звертатися до органів безоплатної правової допомоги. Це ті організації, які працюють разом з Міністерством юстиції, мають доступ до відповідних ресурсів, можна бистренько, швидесенько знайти інформацію досить швидко. Якщо через суд, то також нічого немає страшного. У нас, на жаль, якось побудовано так ментально, що ой, звертатись до суду – це який жах. Ні, насправді це трошки затягнеться в часі, але норми спеціальні для того, щоб відновлювати документи. Ну, якщо дитина народилася на опоко-, господі, пробачте, окупованій території, і там їй дали е, медичну довідку з лікарні, Україна їй не визнає цю довідку, але е, процес визнання юридичного факту народження дитині тут на території України є, він розроблений, він працює. Тому я би радила в першу чергу до органів безоплатної правової допомоги. Вони зараз працюють і пробоно також, можуть допомогти і скласти позов до суду, і супроводжувати у суді, або звертатися до таких організацій, як наша, наприклад, тому що ми маємо також багато партнерів, великий досвід, тому до Save Ukraine ми завжди раді допомогти.
До речі, якщо загалом говорити про е, ситуацію, коли повертають дітей до України, з якими проблемами вони зіштовхуються? Якщо це не виготовлення паспорту, це е, з чим, з чим саме зіштовхується?
Ну, перше, що вони зіштовхуються з подоланням страху. Його треба подолати, тому що весь цей час, поки вони на окупованій території, їм розказують жахи, страхіття, і дуже багато з них до цих пір, от, наприклад, два роки провести в окупацію, прийняти рішення про виїзд лише зараз. Вони переборюють собі цей страх, вони е, з обережністю спілкуються з нами, з працівниками Save Ukraine, вони з обережністю спілкуються з правоохоронними органами, тому що ці свідчення їх не треба документувати, тому що ті жахи, ті злочини, свідками яких вони стали чи жертвами яких вони були, вони мають бути зафіксовані, розслідувані, належним чином покарані. Тобто тут перше, я би сказала, психологічний стан. Це сама велика проблема, з якою ми зіштовхуємося. На моєму досвіді ще не було ніякої такої документальної проблеми, яку би не можна було вирішити. Всі нормальні люди, всі йдуть на зустріч. Звісно, якась там одна державна служба спрацьовує краще, інша державна служба трошки не, не так швидко реагує на виклики, які ставить війна. Проте зі всіма можна домовитися. Я дуже цьому рада, тому що зіткали, були такі ситуації, що я думала, ну все, ця дитина застрягне в нас, вона не виїде, вона ніколи. Але ні, немає таких ситуацій, з виходу з якого, з яких не можна знайти, тому все, все можливо, просто треба сісти, чітко розібратися. Якщо потрібно, можете дати героїні попереднього сюжету мій номер телефону, ми проконсультуємо, розберемося, що ще можна зробити, адже я і так бачу, що вона в гарних руках, проте з задоволенням Save Ukraine допоможе.
Якщо розглянути ситуацію, в якій дитина була на підконтрольній Росією території до цього часу, тому що була неповнолітня, і зараз, коли вона повнолітня, може сама вже вирішити виїхати з цієї території в Україну, але, на жаль, в неї там залишаються родичі, яку вона все-таки тут може отримати допомогу і від кого? Чи є, можливо, якісь програми, які допомагають від держави матеріально, знову ж таки, з житлом і так далі?
Відносно житла я не чула такої центральної державної програми, яка би спускалася з, на рівні Кабміну там, чи Офісу президента. Проте різні регіони запроваджують свої відновні програми. Там Хмельницька область своє, Рівненська область своє. Перше, на що можуть розраховувати такі діти, це на статус В П О та на відповідні виплати. Зараз є і ваучер на навчання, і якщо це доросла людина, то і е, гранти, і так далі. А потім є статус людини або дитини, постраждалої від торгівлі війни. Як правило, такий статус отримують всі, дуже мало людей знають, що за ним треба звертатися в органи соціальних служб за місцем їхнього перебування вже як В П О. Там іде виплата, там іде соціальна підтримка, і юридичне консультування забезпечується також. І знову ж таки, все залежить від того, в який регіон приїжджає людина, куди вона повертається. В Києві там дуже Карітас допомагає таким дітям, а Міжнародний хрест передбачає деякі виплати. І ну, в будь-якому випадку центр, точка входу має бути соціальна служба або служба у справах дітей, навіть якщо це вже доросла людина. У них є перелік всіх донорів, всіх партнерів, всіх видів допомог, які на які можна розраховувати, просто знову ж таки цей страх побороти і попросити про допомогу, звернутися. І е, от, оце знову ж таки саме основне. А далі вже все, клубочок буде розматуватися, і дитина, і людина буде вже тут в безпеці, охоплена різними видами послуг.
Ну і загалом, якщо говорити не тільки про психологічну допомогу, на яку підтримку можуть розраховувати ті діти, яких повернули до України?
А ті діти можуть розраховувати на все, що може дати їм держава, проте цього абсолютно недостатньо. Я, наприклад, ми в нашій організації вже приступили до такого плану, як е, курси, програми депрограмування, як би воно там не звучало. Я вважаю, що на державному рівні це вже мало бути започатковано давним-давно, два роки йде війна. І до того населення, яке повертається з окупації, часто виявляється не готовим те населення, яке окупацію не пережило. Наприклад, там і так існували гепи, да, там між деякими прошарками нашого населення. А тепер ті, хто прожив окупації в Херсоні два роки, наприклад, не можуть зрозуміти тих, хто прожив в окупації півтора місяці в Бучі. Це так умовно, це так навскідку, але є купу питань, з якими вони будуть зіштовхуватися, і це в першу чергу стосується матеріального забезпечення і благополуччя. А далі вже йдуть можливості реалізації цих осіб після повернення їх. Це знову ж таки реінтеграція, це навчання, це робота і це розуміння тієї громади, коли вони повернулися, яку саме допомогу потребує ця людина. Тому тут дуже багато ще роботи. А наразі поки що держава забезпечує лише базовий набір послуг, якого зачастую е, недостатньо. Недостатньо.
Пані Мирославо, дуже дякуємо вам за те, що знайшли можливість розповісти нам детальніше про те, з якими проблемами стикаються діти, які повертаються з тимчасово окупованих територій, як може допомогти їм зараз тут держава і організації. Нагадаю, Мирослава Харченко, головна юридична консультантка благодійного фонду Save Ukraine, була з нами на прямому зв'язку.